Наскільки ми знаємо, готуються зараз санкції проти колишнього президента Порошенка, санкції проти його нерухомості, а можливо навіть і арешт під яку-небудь велику заставу. Вірогідно, як ми здогадуємося, будуть пред'являтися зв'язки з Медведчуком, співробітництво з Медведчуком. Чисто з формальної точки зору це можливо і правильно, тобто потрібно переслідувати політичних діячів за толерування до зрадників і агентів Кремля. Те, що Медведчук агент Кремля, було відомо дуже давно, і ще до того, як Порошенко став президентом. Ми всі з вами дивувалися, а чому Медведчук має можливість займатися бізнесом, політикою в Україні? Чому цей бізнес часто в партнерстві з тими чи іншими, скажімо, людьми з порошенківського оточення? Чому, наприклад, Порошенко не скористався механізмом санкцій РНБО для того, щоб переслідувати Медведчука, медведчуківців і так далі? Тобто, з формальної точки зору це правильно, але, можливо, з політичної точки зору це і не зовсім добре. Політики в Україні нема, але незримо вона все-таки присутня за всіми подіями. Як би там не було, Порошенко відома людина в світі, він колишній президент, має обширні зв'язки, він стоїть на патріотичних позиціях, у нього непогано в цілому скомплектована фракція, переважно із патріотів. Звісно, там є популістські загибони, наприклад, вони намагаються протягнути закон про демобілізацію, це в часи війни демобілізація, тобто вони хочуть таким чином, щоб демобілізувати тих, хто вже давно, тих, хто втомилися, і зберегти людей, не дати можливість нормально працювати ТЦК, тобто, щоб не проводилося нормальної масової мобілізації і в той же час демобілізувати тих, хто вже давно в Збройних силах. Таким чином, в Збройних силах залишиться тисячі дві людей, які змушені будуть тримати фронт в 1200 кілометрів. Вони розуміють, що це дурниця, і все одно тягнуть для того, щоб подобатися майбутнім виборцям. Мені здається, що це недобре, що це підло. І тим не менше, цей самий Порошенко являється активним волонтером. Тобто він каже, і порошенківські кажуть, що він постійно дуже багато допомагає різноманітним бригадам, всяким устаткуванням, автівками, закупається якесь озброєння необхідне і так далі. Я не перевіряв, але я думаю, що швидше всього вони кажуть правду. За нинішній патріотизм і активну позицію в допомозі Збройним силам України все-таки потрібно, мені здається, пробачати минулі гріхи. Крім того, в минулому у Порошенка є і суттєві заслуги. Найбільша його заслуга – це співробітництво з Вселенською патріархією, завдяки чому, завдяки значною мірою його зусиллям, був даний томос Православній церкві України. Це була важлива історична подія, яка сталася значною мірою завдяки його зусиллям. Якщо його заарештують, у мене не буде задоволення, я не буду підтримувати цього акту. Навпаки, я буду виступати за те, щоб його звільнили і припинили переслідування, навіть незважаючи на те, що свого часу в 2014 році він навіть ще наприкінці 2013 року він писав на мене заяви до міліції Януковича з вимогою мене арештувати. Але тоді переважно майже всі, хто стояли на трибуні Майдану, були ідіотами. І Майдан переміг не завдяки їм, вони заважали цій перемозі, вони намагалися домовлятися з Януковичем, вони намагалися зупинити найбільш радикальну частину Майдану, намагалися обріхувати молодь, яка билася на передових барикадах. І от саме сміливі люди на передових барикадах, які не послухалися їх і забезпечили перемогу Революції Гідності, а вони були гірями на ногах цієї революції. Але то все старі справи, і зараз важливо тільки те, хто ким є нині. Зараз людина працює на перемогу, хоч чимось допомагає перемозі України, значить, вона має працювати комфортно і її треба підтримувати. У всіх в минулому було достатньо лайна, у кожного із тих, хто мене дивиться, в минулому було достатньо лайна. У когось маленьке лайно, тому що він не займав високої державної посади, у когось велике лайно, як у Петра Олексійовича, який займав велику державну посаду. Але зараз, так чи інакше, він працює на перемогу в цілому, і тому він повинен працювати на цю перемогу і далі. А розбиратися потрібно після війни. З тих самих причин, чому не потрібно наїжджати на нинішнього президента, не потрібно наїжджати і на президента минулого.